За ініціативи адміністрації та профспілкового комітету ПАТ «Черкасиобленерго» цього літа в літніх таборах оздоровилося двісті тридцять дітей, працівників нашого товариства. шістдесят дітей оздоровилися в дитячому таборі «Бригантина», який локально знаходиться в Кіровоградській області, і сто сімдесят дітей оздоровилися в Золотоношському районі в таборі «Максимум».
У нас семиденна програма, яка включає в себе унікальні екстрим активності. Це скеледроми, зіплайни, мотузкові парки, шалені гойдалки. Також у нас є багато водних активностей, це басейни, водні гірки. Ми пропонуємо комфортне проживання.
Звичайний табір, він дуже веселий, енергічний.
Класно, я не хочу додому. Тут є екстрим, багато екстриму. Це класно, це я прям мені подобається.
Мені подобається екстрим, спорт, спать, їсти, ну, все.
Мені сподобався колектив і саме як проходить день. У мене тут з'явилися нові друзі, доволі комфортні люди.
Ой, так класно. Це, мабуть, найкращий табір за всі три табори, в які я була.
Це мій перший табір, думаю, він найкращий.
Все комфортне, дуже гарне оформлення кімнат і взагалі дуже гарне оформлення всього.
Є ігри, ігри в корпусах є, і екстрим класний.
У нас на кожні п'ять дітей є один лідер, який завжди з дітьми. Моя е, головна задача – це забезпечити комфортний відпочинок для дітей, побудувати з ними тісні стосунки, які базуються на довірі, на прийнятті і на любові. І зазвичай після таборів всі наші дітки-підлітки, вони кажуть, що хочуть повернутися знову і знову в табір «Максимум».
Сподіваємося, і наступного року ми продовжимо оздоровлення наших дітей. Щасливі діти – це наше майбутнє.
Страшно було, а потім кайф.